Доброго мирного дня. Сьогодні ліс, природа, відпочинок наодинці з природою. Хочу поспілкуватися, дуже, до речі, далеко зайшла. Он в лісі є асфальтна дорога, по якій можна прогулятися в тиші, спокої, але навіть пташок не чуть, не чути. Хочу поспілкуватися про професію ріелтора. Дуже багато є нарікань на цю професію, дуже багато, скажімо так, незадоволених, багато задоволених. Я до цієї статистики відношусь абсолютно нормально. Розказати чому? Ну, тому що кожна людина е, продає, купує, тобто співпрацює з ріелтором. Ну, раз в житті взагалі, може, не разу. Два, три, чотири, п'ять – це вже <laughs> занадто е, такі вже е, активні люди, які займають активну позицію. Тому якщо ми говоримо про кожну професію, будь-яку професію, яка є у нас, то я можу сказати, що є також задоволені, незадоволені і лікарями, і поліцією, і прокурорами, і державними службовцями. Головне в цілому виконувати кваліфіковано свою роботу. І якщо людина будь-якої професії виконує, он дивіться, бачите, на велосипеді поїхав. Коли людина виконує кваліфіковано свою роботу в будь-якій професії, це, звичайно, плюси. Тому для того, щоб ви були задоволені роботою ріелтора, щоб у вас був позитивний досвід по вашій нелегкій, скажімо так, нелегкому кроці, тому що поміняти житло – це поміняти життя десь в якійсь мірі, в тій чи іншій. Є на позитив, є, ну, і на негатив, є по різним, скажімо так, варіантам. Е, тому Для того, щоб, повторюю, для того, щоб у вас був позитивний досвід співпраці з ріелтором і ви остались задоволені своїм вибором фахівця в цій професії, обирайте кваліфікованих працівників. І не тільки як спеціалістів, а десь, щоб ви, знаєте, як ото в одному напрямку дивились, тому що коли ви вибираєте фахівця в будь-якій професії, а тим паче в нерухомості, ви повинні повністю довірити цій людині, довірити, а це кошти, довірити свою, довірити свої проблеми, довірити свої задачі, йти поряд з ріелтором для того, щоб кінцевим результатом ви лишилися задоволені. І ваш досвід з цією професією, скажімо так, при співпраці був позитивний. Тому гарного, мирного дня. Виїжджайте на відпочинок, відпочивайте від сьогоднішньої негативної ситуації, яка є в нашій державі. Дякую З С У, дякую всім, хто заборонить нашу державу. Дякую вам за увагу. Звертайтесь у всіх, по всіх питаннях, по всіх операціях з нерухомості. Можу просто надати кваліфіковану, висококваліфіковану консультацію. Тому гарного, мирного дня. Дякую. Дякую вам за увагу. І ще раз трошки зимового лісу і тиші.